Спорт одяг перший плюс другий сорт, десять кілограмів за ціною дев'ятсот п'ятдесят гривень. Дивимось, перший у нас світшотик сіренький, чоловічий. Розмір тут, на жаль, не вказаний. Наступний буде з капюшончиком в коричневому кольорі. Розмір есочка. Дивимось далі. Ось такий світшотик. Емочка. Наступний знову з капюшончиком. Adidas. Нічого собі. Це у нас елічка. Наступний буде ось такий. Дуже класний колір, де на замочку. Розмір сорок четвертий. Це у нас ось така жіноча кофточка в чорному кольорі. Розмір емочка. Спортивні штанішки. Ось так вони виглядають знизу. Дуже класний колір, до речі. Розмір елічка. Показую вам ще пару позицій, але хочу нагадати, що це не все, тому що у лотику ще залишився спортивний одяг. Якщо вас зацікавив цей лотик, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram і забрати його собі.